В цьому році допомоги
Вітаю, друзі! Колекційно-дослідне поле Немішаєвського фахового коледжу. Сьогодні коледжу 112 років. Сьогодні день коледжу. І ось така група відвідувачів і гостей завітала до коледжу в гості.
Привітати.
Вчора ми їхали, їдемо, ой, я з Дімою йдемо, проходимо технікумовський ставок, піднімаємося на горку, і туди комісію хуяк люди. Бородатий хуй, лисий зад.
Так, студенти, підпишіться на канал, зараз іде прямий стрім Об'єднання аграріїв, громадська організація. Почули, так? Да? І поширте, ну, прямий стрім. Канал в Ютубі, в Ютубі. Так, от в такому стані знаходиться коледж. Це вже частина, де гуртожитки. Ми вийшли із дослідного колекційного поля, йдемо в напрямку спортивного комплексу. Завітаємо, подивимося на наш спортивний комплекс. Соняшник воно.
Так, там стадіон, видно, проходить змагання.
Зараз вони хочуть його перекрити. Ну, там перекриття якісь вдосконалити, і щоб можна було в подальшому тут тренуватися, кому треба.
Зрозуміло.
Далі. Так що таке. Спортзал пишіть, ще зайдемо, там тренажерний зал новий зробили. Це спонсори нам допомагають.
Слава Богу за них, що є.
Що є такі люди, які можуть допомогти.
Так, дівчата, іде прямий стрім. Заходьте в YouTube, Об'єднання Аграріїв, YouTube канал, підписуйтесь і побачите, і поширюйте відео серед ваших студентів. Да, будь ласка.
Доброго, доброго здоров'я.
Добрий день. Добрий день. І поширюйте інформацію про коледж, про вас.
Самый крутый, самый бомбезный бомба. Вообще, пушка.
Да. Так що клас. Сьогодні ще будуть якісь змагання проходити? Що сьогодні буде відбуватися?
Вже йдуть, а буде концерт.
Концерт.
А ви приймаєте участь в чому?
Ми вже прийняли участь на стадіоні.
Ви на стадіоні, так? Да? Ви в концерті приймали участь, так? Да?
Ні, ми на змагання кидали дротики.
Дротики, так? Да?
Дротики, так.
Все, це все йде прямий стрім, і YouTube канал Об'єднання Аграріїв. Заходьте, підписуйтесь, щоб переглядів було більше і поширюйте.
Добре, дякую.
Все, давайте. Так, ну що, може, сообразим в шахматы? Устроим турнир?
Турнір. Можна там побігу.
В Чапаева?
Побігу.
На бильярде, да?
Можна на більярді. Що?
Так, ну от така обстановка в коледжі. Так.
Я скажу.
От чудеса інтернету, вже 5 глядачів.
Ага.
Прямой стрім.
Тут баня, бачили? Ви, мабуть, бачили вже.
Ні, ну я тут, може, колись і бачив, тільки ні разу не був.
Чи ні? Да.
<laughs>
Ну, то буде відкриття осінню.
Осінь.
Зона. Да. Так що тут теж замовляють баню, ну така вона. Сауна, мабуть, не баня, да? Чи баня?
Ну, сауна.
Сейчас гляну, чи камінці є.
Камінця є.
Ну так.
Да.
Запах шикарний.
Душ, туалет.
Потім примерно топливо.
Да. Ну,
Саме головне, що все, і арома, всі ці є штучки.
да.
Єдине, що треба ще буде їх навчитися виробляти в коледжі.
Кого, арома?
Арома масла.
Да.
Конечно, ну ж.
Будемо вчитися.
Ну а що ж?
Що робити?
<laughs> На то ж він і коледж.
Придбати. Вони вирости, затрати, труди, вони стоять.
Так, пан Вадим запропонував турнір по більярду. Ну, це попозже, наверное.
Да, так що хочете, можете пограти. Ще в нас до 12, до 11:45 ще є часу.
11:45 це буде вже офіційно.
Да, ми повинні туди підійти, де ми заходили, там будуть відкривати стелу.
В нас таке проханячко, там ще будуть наші, ну, представники, там ще підійде там декілька людей, там троє.
Ну, тоді ми знайдемося, мабуть.
Я хотів би, знаєте, що от там в центральному той такий зал для той, що переговорів, щоб нам це.
104-та?
Ну, той красивий зал. Ми хочемо ще вручити сьогодні знак народної пошани.
Ага.
Сьогодні прийде директор компанії «Напасунагро».
Угу.
Хрест громадянських заслуг, ну, щоб в тому залі.
Це до 11:45 чи після?
Ну, я думаю, ну як, ми побудемо на офіційному, мабуть, і потім там вручимо.
Угу.
Ну, щоб тоді відкрито, так?
Угу.
Да? Ага, добре.
Добре.
Тоді. Там генерал Романенко скільки приїжджає?
11:30.
В 11:30, да? Так що.
Добрий день.
У баньку з веничком їх попарить.
Це ми думаємо в більярд гуляти.
Так можна, воно тільки що ж гуляв.
Гуляли?
Шарики все є. Да.
Все на місці.
Все є, да?
Можете стати трошки
Ще нам треба територію обійти. А тоді, якщо буде час, то.
постукати.
Так, ну ми тоді з вами рухаємося, чи вже ми так окремо? Йдемо далі?
Ні, можу, ну, ще мені ж, я ще вам не все показала.
А, не все, тоді рухаємося.